І так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про мій Suzuki SV650S. Розповім, які у мене були проблеми і як ми їх зараз будемо вирішувати. Так що не затримуємось і поїхали. І так, друзі, розповім зараз, що було взагалі з цим мотоциклом у мене трапилось. Вийшло так, їхав я собі по дорозі, було все добре, нічого не передвіщало біди. Вмикнув фари, проїхав там якісь 30-40 кілометрів, і потім мотоцикл заглох на світофорі. Після цього я намагався його завести, але ніяк я не мог цього зробити, бо акумулятор вже був сівший. Недовго думаючи, вирішив запустити його з толкача, але це ніяк в мене не вийшло, тому що ксенонові фари, хто сюди їх поставив, жруть дуже багато електроенергії, і у мене із-за цього нічого не вийшло. Після того, як я хвилин 30-40 намагався його щось з ним зробити, щоб дістати, наприклад, до запобіжників, спробував їх подивитись, вони були цілі, нічого з ними не траплялось. А я стою собі вечором і не можу нічого зробити. І після рандомної спроби завести з толкача у мене це вийшло. А чому це вийшло? Бо я повністю повимикав всі прибори, то що у мене було, навіть габарити вимкнув, і мотоцикл тоді зміг спокійно завестись. Але потім, після того, як я зміг його завести, все-таки вечір, я вирішив включити габарити, з ними все було гаразд, я повністю міг собі спокійно їхати, але не було дальнього чи ближнього світла. Але після того, як я включив ближнє світло, у мене мотоцикл спочатку став трохи троїти, а потім взагалі зразу заглох. Це я зразу зрозумів, що проблема у нас з чи генератором, чи реле напругою. Тому сьогодні будемо займатися тим, що будемо перевіряти наш генератор на працездатність. Також перевіримо акумулятор, що він взагалі видає, чи він нормальний, бо купляв я вже мотоцикл минулого року, він вже був з акумулятором, з новим, в принципі, але він заряджений на 100%. І перевіримо також реле напруги, яке знаходиться в правому задньому крилі. Для того, щоб дістатись до реле напруги, нам спочатку потрібно зняти дві бокові накладки, потім сідушку водія, а також після того зняти вже сідушку з пасажирської і відкручувати всі болти. Також потрібно буде зняти ручку для пасажира. Це все згодом, все, друзі, розбираємо, а там вже буду показувати, що і як є.
Чесно кажучи, я вже лізу сюди вдруге. Я вже тут перепаяв провода, я думав, що можливо тут десь вони були перебиті, бо коли я побачив цей регулятор напруги, вбивши в інтернеті цю модельку названня, я побачив, що це взагалі китайський якийсь, він коштує в районі 300-400 гривень, що в принципі дуже дешеві і вони, як правило, дуже швидко вигорають. Ну, після того, як я його спаяв і під'єднав, я побачив, що він не працює. В принципі, взагалі не працює. Саме перша наша задача – це перевірити акумулятор, чи заряджений він. Зараз будемо перевіряти мультиметром. І так, приєднавши мультиметр, можемо побачити, що акумулятор у нас має напругу зараз 12,9 вольт. Все, зараз запускаємо мотоцикл. Все, пішов заводити. І так, мотоцикл зараз ще холодний. Трошки можемо додати. Мотоцикл холодний, оберти в районі 1000. На акумулятор у нас приходить 12,7 вольт. Якщо ми на даний момент спробуємо, як я вам і казав, вімкнути габарити. Вмикаю габарити. В принципі, нічого не змінилось. Хоча габарити вже, в принципі, світять, але фари ще ні. Далі будемо пробувати робити таку справу. Вмикаємо ксенон ближній. Після вмикання ксенона бачимо, що у нас напруга стала тут дуже сильно просаджуватись. Це дуже погано, тому що у нас чи генератор, чи реле напруги не дає достатньо напругу для того, щоб витягувати роботу мотоцикла, заряджати акумулятор, а також, щоб працювали у нас фари.
Зараз будемо слідкувати, як показники будуть наші змінюватись. Все, побачимось через пару хвилин. Ми зафіксували, що у нас зараз 12,3 вольта. І так, пройшло 2-3 хвилини, фара у нас працює. Що ми можемо побачити по показниках? Що у нас показник такий самий залишився 12,31. Тобто він чомусь не дає дозаряджатись акумулятору. Зараз глушимо мотоцикл і будемо вже перевіряти на працездатність наш генератор, а також реле напруги. Також, друзі, хочу підмітити то, що у нас наше реле напруги не повинно дуже сильно нагріватись, коли у нас, наприклад, працює зарядка акумулятора, працюють фари. Таким чином, резистор, який знаходиться всередині, він не повинен на себе брати напругу і нагріватися. В моєму випадку він дуже гарячий. Це означає, що в нього є якась несправність, але для того, щоб бути на 100% впевненим, зараз будемо перевіряти наш генератор. Для цього нам потрібно спочатку роз'єднати клемну колодку. І так, на нашу клемну колодку підходить 5 проводів. 3 проводи жовті, це підходить з генератором. А також у нас є два проводи. Один червоний, це плюс, і чорний з білою полосою в нашому випадку це мінус. А зараз ми зробимо таким чином. Ми на три кожні жовті проводи будемо зараз перевіряти на перемінному тоці кожні три обмотки. Також заміряємо їх опір кожних три обмотки і побачимо, чи є взагалі у нас якийсь дисбаланс. І так, в даному моменті ми беремо наші щупи. Щуп можемо ставити, наприклад, в перше гніздо, а також в друге. Вмикаємо тестер на показання перемінної напруги. Це у нас така хвиляста лінія. І так, щупи під'єднані. Тестер вімкнути в режимі вимірювання перемінного току. Все, зараз заводимо мотоцикл і дивимось показники. У нас зараз показники в районі 18-19 пригають. Ну, в середньому десь 18-19 виходить. Зараз міняємо містами один щуп. Так.
Теж 18, 19 і третій варіант у нас виходить отакий ще. 18, 19. В принципі, це наші показники. Це супер. Це означає, що у нас більш-менш з генератором все в порядку. Зараз ще перевіримо опором. Вмикаємо наш тестер в режим опору. Вмикаємо таким ж чином наші контакти. Перший, другий. Так, в даному випадку у нас показує 0, ну, 0,4-0,5 Ом. Я так розумію, там десь 0,45. Так, далі. Перемикаємо один щуп в третій. Теж 0,4, 0,5. В принципі, однаково. І залишився третій варіант. Це ми з першого щупа забираємо і вставляємо в другий. Все, я бачу 0,4, 0,5. Я вже, скажімо, це робив. Я знаю, що 100% у мене вже з генератором все супер. Я дуже радий цьому. Зараз будемо перевіряти реле напруги. Для зручності демонтую зараз реле напруги і покажу вже вам на столі, що і як можна перевірити, щоб побачити, чи працює він, чи ні. І так, у нас виходить три провода. Це три провода, які сюди входять після обмотки генератора, тобто три виводи. Зараз нам потрібно зробити таким чином. На плюсову клему поставити мінусовий провід і включити наш тестер в режимі прозвонки. А у кого є режим, як у мене, прозвонка діодів, можна включити в режим прозвонки діодів. Далі щупом плюсовим перевіряємо кожні три виводи на контакті. Дивіться, перший дзвониться 433, другий дзвониться 433. У вас можуть бути інші показники, але вони повинні всі бути однакові на всіх трьох виводах. І касаємось третім виводом 464. Ну, плюс-мінус однакові. Далі беремо щуп червоний, вставляємо в провід там, де повинен приходити плюс. Він теж червоний провід у нас. Так, вставили. І таку ж саму процедуру йдемо по трьом контактам. Перший контакт не дзвониться, другий не дзвониться, третій не дзвониться. Все супер. Добре, тепер переставляємо щуп, який червоний, в чорний провід, це мінусовий.
Так, вставили. І перевіряємо те ж саме. Перший вивід 475, другий у нас чомусь дзвониться, і третій чомусь дзвониться. Це у нас щось не то. Але перший у нас показує, в принципі, більш-менш показники, які були раніше. Вже тут якесь питання є, чому воно працює трохи некоректно. Далі. Чорний щуп ми вставляємо також в чорний провід. Ну і ще раз перевіряємо так по очереді. Там перший не дзвониться, другий дзвониться і третій дзвониться. Щось тут знову не то. Коротше кажучи, давайте заліземо в інтернет і подивимось, що можна підібрати. Зараз подивимося, що нам пропонує інтернет. В інтернеті побачимо, які у нас є варіанти китайські, а може нові. Нові варіанти, я знаю, оригінальні коштують в районі 240 доларів, а беушні в районі 40 доларів. Це кот в мішки, я не знаю, чим воно закінчиться. А китайські, в принципі, можна непогані підібрати. Але треба знати одне там. Там по амперажу вони є, зарядці і так далі. Зараз заліземо в інтернет і подивимось. І так, друзі, це не реклама. Вибрав я собі для LF250 мотоцикла. Він мені сподобався, бо там написано є в кінці така позначка, як 3А. Зараз розпечатаємо, подивимось. Якщо подивитись на маркування, можна спробувати щось знайти в інтернеті. В принципі, зараз подивимось, а візуально, якщо його зрівнювати з старим, вони прям майже ідентичні, але навіть трошки менше по висоті, але по кріпленням все підходить. Хоча, я ж кажу, це китайський був, і якщо подивитись на проводи, візуально подивитися на провід, зараз вам покажу. Це такий в мене стояв. А це куплений. Якщо візуально побачити, то купленого значно більші провода в розмірі, ніж той, що у мене стояв. Тобто він явно більше повинен видавати напруги. І так, даний провід у нас має 2 мм, це старенький, а новенький у нас має 2,6. Ну, явно більше. І так, в даному випадку мені потрібно зробити так, щоб оця клемна колодка залишилась рідна і встала в рідну зворотню частину. На новому у нас є отака клемна колодка, три жовтих проводи – це три фази, які приходять з генератора, і два вивода. Два вивода – це плюс і мінус. Нам теж треба це все сюди під'єднати. В даному випадку у нас на нашій колодці, яка повинна стояти, виходять 5 пап.
На новій колодці у нас є красний, синій. У нас є вже дві папи, які можуть сюди спокійно встати. А також у нас є три виводи, але у нас тут три виводи мами. Ми їх зараз будемо відрізати. У мене є отака коробочка, ми візьмемо звідси якраз три папи і встановимо їх замість тих мам. Ну що ж, контакти на своєму місці. Все, йдемо, ставимо регулятор напруги і подивимось взагалі, скільки у нас видає тепер напругу на акумулятор. Дуже цікаво, цього вже я не робив. Тому з вами буде це як зі мною вперше. Ну що ж, у нас зараз 12:83, нове реле напруги. Заводимо. Все, друзі, все в порядку. Тепер 3,8 вольт приходить на акумулятор. Це вже значно краще, ніж було 12,7. О, навіть ближче до 14 піднімається. Все супер. Давайте вімкнемо ближнє світло фар. Все, ближнє світло фар вімкнене. Ксенон працює. На даний момент у нас є 13,3 вольта приходить на саме... Зараз у нас 13,3 приходить на акумулятор, но у нас і фара працює, все супер, нічого не потрібно більше. Все, подивимось, скільки вже буде він працювати. Зараз він взагалі не гріється, а той вже був теплий в цей час. І так, друзі, напевно, на цьому все. Все, що хотів я поділитися своїм досвідом вирішення цієї проблеми, я поділився. Кому це відео було корисно і може хтось теж зробить так, як я зробив. В принципі, за це можна мені поставити лайкос, підписатися на канал, колокольчик. Все, до зустрічі, друзі. Bye-bye.